Приготуємо свинину в кисло-солодкому соусі з болгарським перцем, смачним вином та рисом басматі з секретним інгредієнтом. Свинина для приготування, як і будь-який стейк, повинні бути сухими. Приправляю сіллю, перцем та невеликою кількістю соєвого соусу. Ось готовий маринад. А тепер підготуємо рис басматі. Ми беремо одну частину рису і дві частини води. Тобто на сто грам рису ми беремо двісті грам води. Ставимо в сотейник, приправляємо рис невеликою кількістю солі. Секретна спеція для рису – це бадьян, або іноді його називають зірковий аніс. І готуємо приблизно десять хвилин на помірній температурі, а потім його відкладаємо ще на двадцять хвилин, щоб він злегка охолонув. І тоді крупинки будуть розсипчастими і правильної форми. Розігріваю сковорідку, додаю оливкову олію. О, можу розпочинати смаження м'яса. Маленький мій, смажся. Воно підсмажилось з обох сторін до рум'яної скоринки. І тепер я його перекладу на тарілочку. Хай воно трішки постоїть, відпочине, а за цей час я приготую соус з вином. Для соусу я нарізаю цибулю та чесник. Ану, вийде? Е. Обсмажуємо злегка цибулю. Чесник до цибулі. До речі, цибуля або часник, коли вони підгоріли, мають особливий смак. Колись давно мене запросили в прекрасніший ресторан, де я приготував соус з цибулі та часнику. Не просто готував, а готував протягом трьох годин. В тій країні, в тому ресторані це вважався суперсоус. Болгарський перець я нарізаю соломкою, або насправді можна нарізати до вільної форми. Нарізаємо печериці, насправді їх можна нарізати до вільної форми, але я наріжу такими пластинками. І також їх обсмажу з овочами. Сіль, перець, томатний соус. Я використовую біле, класичне, звичайне сухе вино. Червоний надто різкий, надто різкий. От прям вже і зараз надто різкий. Біле, біле сухе. Вже і зараз. Можна навіть о шостій ранку. Соус це не завжди у вигляді такого, знаєте, бульйону, такої рідини, перебити чогось в блендері. Воно може навіть бути в вигляді гарячого салату, який зараз в мене смажиться на сковорідці, але з додаванням жиру, який уже там є, а також невеликою кількістю алкоголю. І це також можна назвати соусом. Та я вже так налив, так.
Вже пить не будеш.
М-м-м. Зараз я цей шматочок м'яса, який ми вже приготували, який отримав гарну скоринку, перекладаю в соус і в духовку ще на десять хвилин, щоб саме м'ясо доготувалось, а соус отримав кремову консистенцію. А також я додам Перчик чилі. Я люблю цей перчик. Побажаю вам прекрасного дня, хорошого самопочуття. Просто будьте щасливі, робіть, робіть своє життя і кожен день кращим. І вам за все вдячний. Люблю.